Доброго ранку, вітаю вас на уроці української мови. Давайте з вами емоційно налаштуємося. Перед собою ви бачите чарівну банку бажань. Загадайте бажання на урок та уявіть, що ви поклали її до цієї банки. Перевіримо, як ви попрацювали вдома. У вас була вдома вправа 64, писати текст та в виділених словах визначити будову слова. Перевірте, чи правильно ви виконали це завдання. Хто виконав без жодної помилочки, то великий молодець. У кого сталася помилка, нічого страшного, надалі будемо працювати краще. Давайте пригадаємо, що ми знаємо про звуки. Ми знаємо, що звуки ми чуємо та промовляємо. Пригадайте, скільки голосних звуків в українській мові. Правильно, їх всього 6. Як називаються голосні звуки, на які падає наголос? Ці звуки називаються наголошеними. Чи чітко ми чуємо голосні звуки без наголосу? Ні, ці звуки ми чуємо не чітко. Сьогодні ми поговоримо про ненаголошені голосні звуки і пригадаємо, як правильно перевіряти правопис таких слів. Хвилинка каліграфії. Пишемо сьогоднішнє число 26 вересня, класна робота. Виконуємо таке завдання. Пишемо велику літеру R, потім пряму похилу лінію, яка переходить вниз в маленьку літеру М, R. На першому рядочку прописуємо R велику, R маленьку, R велику не в поєднанні з R маленькою. Далі склад РА з середнім з'єднанням, склад РУ середнє з'єднання та РС. У нас знову ж таки середнє з'єднання. Маленька літера Р та Е середнє з'єднання, маленька літера Р та І середнє з'єднання та маленька літера Р та В середнє з'єднання. На другому рядочку прописуємо три слова. Лаванда, Франція, бачимо між буквою І та Я у нас з вами нижнє з'єднання, та фотосесія. Знову ж таки, між І та Я нижнє з'єднання. Наступний рядочок. Пабло Пікассо, художник, турист. Пабло – нижнє з'єднання між літерою Б та літерою Л. Пікассо – подовження приголосних звуків з дві букви С. Художник між літерою О та літерою Ж у нас з вами верхнє з'єднання та слово туристи.
Хто виконав це завдання, необхідно записати наступне слово. Попереду. Записали. Попереду. Виконаємо звукобуквений аналіз слова. Отже, у нас з вами є 4 склади попереду. Складаємо звукову модель. Літера П приголосний твердий, О голосний, П приголосний твердий, Е голосний, Р приголосний твердий, Е голосний, Д приголосний твердий, У голосний. Рахуємо, скільки букв. Так, в цьому слові у нас 8 букв та 8 звуків. Всього 4 склади. Давайте складемо і запишемо з цим словом речення. Попереду нас чекає перемога. Давайте підкреслимо в цьому реченні граматичну основу. Що таке граматична основа? Граматична основа – це підмет і присудок. Підмет відповідає на питання хто що, присудок на питання хто що зробив, що зробили. Отже, перемога хто, що робить? Чекає. Отже, підмет у нас буде перемога, чекає присудок. Молодці. Давайте з вами пригадаємо, як вимовляється наголошені е, і в коренях слова. Відкриваємо сторінку 24, вправа 69. Писати слова, вставляючи потрібну букву. Вправа 69. Село, весло, крилаті, листок. Отже, село, весло, крилаті та листок. Давайте поставимо наголос. Село, наголос падає на О, тому Е наближена до И чуємо. Весло, знову ж О падає наголос на О. Тому ми чуємо весло, Е наближене до И. Крилаті. Наголос падає на другий склад А, тому И наближене до Е. Листок, листок. Наголос падає на О, тому И наближене до Е. Давайте розглянемо клестер та зробимо висновок. Ненаголошені Е та И перевіряють за допомогою наголоса та за допомогою словника. Наголос. Ми з вами необхідно поставити ненаголошене Е так, щоб в цьому слові падало наголос на цей звук. Тобто село нам не наголос падає на О, але якщо ми поставимо села у Наголос падає у нас з вами на Е. Села. Зупинити. Зупинка. Знову ж таки бачимо, що зупинити наголос падає на третій склад ни. А якщо ми з вами змінимо слово зупинка, то наголос буде падати на і. Тому будемо писати в другому складі літеру І, ненаголошену. І вона буде наближена до Е. Та за допомогою словника апельсин, горизонт, черешня. Зіскануйте QR-код і повторіть написання наголошених Е, И. Я додам вам посилання на це відео в Classroom. Подивитесь і потім продовжите працювати. Є. А зараз виконаємо вправу під номером 71. Прочитайте, розкриваючи дужки, як ти гадаєш, що можна зробити, щоб зменшити кількість пилу? Отже, забруднення повітря пилом – одна з причин утворення грязьових хмар. Смогу. Він висить великими містами. У наш час в усіх розвинутих країнах існують спеціальні системи для боротьби з пилом. Отже, він завдає шкоди здоров'ю людей і навколишній природі. Отже, нам необхідно списати, пояснюючи орфограму. Вправа 71. Дивимося. Забруднення, у нас з вами подовжено звук «н», повітря пилом – одна з причин утворення грязьових ванн, тому що у нас м'який знак пом'якшує попередній дзвінкий приголосний. Хмар смогу. Він висить великими містами. Знову ж таки, у нас «е» наближена до «і». Велич, можемо знайти таке слово, і у нас ненаголошене «е» стане наголошеним. Велич, великими містами. У наш час у всіх розвинутих країнах існують спеціальні спеціаліст. Наголос падає на «е». Система для боротьби з пилом. Знову ж таки «и», наближена до «е». Для боротьби з пилом. Адже він завдає шкоду здоров'ю. Пам'ятаємо, що перед приголосними твердими ми ставимо апостроф. Перед ю, я, є, ї. Людей і навколишній природі. Знову ж таки, перевіряємо за допомогою змінення слова. Писали.
Отже, сьогодні на уроці ми з вами вчилися, повторювали, так, як правильно писати ненаголошений Е та И. Тому ваше домашнє завдання буде сторінка 25, вправа 72. Прочитати текст, розкриваючи дужки. Можете використовувати словник. Вам необхідно списати, вставляючи потрібні букви. Отже, бажаю вам успіху у виконанні цього завдання.